Миколаїв отримав чергову допомогу від партнерів. Днями наше місто відвідали представники французької асоціації «Нарбона-Україна». Вони передали комунальним підприємствам та управлінням Миколаєва десять автомобілів, які посилять їхню роботу. Детальніше про цю співпрацю із французькими партнерами, а також як використовуватимуть нові автівки, розкажемо за мить.
Співпраця нашого міста із закордонними партнерами продовжується. Так, днями Миколаїв відвідала делегація представників французької асоціації «Нарбона-Україна». Її очолили президент асоціації Жиль Бургіньйон, віце-президент Клод Мулеро, скарбник Андре Таван та заступник скарбника Жан-Люк Марко. Вони передали місту чергову допомогу – десять одиниць автомобільної техніки.
Це вже не перший раз нам допомагають наші партнери. Вони їх привезли сюди до Миколаєва з самої Франції, знаходячись за кермом цих автомобілів. Разом з цими автомобілями вони нам передають велику кількість медичних засобів. Все це ми передаємо нашим лікарням, комунальним підприємствам для того, щоб вони могли покращувати свої сервіси.
Тож ці нові автомобілі допоможуть комунальним підприємствам міста, зокрема міським лікарням та реабілітаційному центру для дітей, покращити якість надання послуг і зробити допомогу ще доступнішою.
De, avec vos vies, vos soldats, et, et, et c'est normal que nous, nous apportions le, le meilleur des soutiens pour pouvoir continuer à vivre le plus décemment et plus de victimes de la guerre, euh, parce que malheureusement, elle continue, malheureusement, il y a toujours un drame.
Ми доставили нові машини швидкої допомоги, і ми вважаємо, що важливо допомагати жертвам війни, тому що, на жаль, вона все ще триває. На жаль, завжди є трагедії, але я хочу, щоб ви знали, що наші серця з Миколаєвом, і ми сподіваємося, що зможемо побачити один одного знову якомога швидше, але вже в умовах миру, щоб ми могли насолоджуватися нашими відносинами в інший спосіб.
Mais donc, euh, sachez que nous sommes de tout cœur avec Mykolaïv et on espère pouvoir se revoir le plus tôt possible, mais avec la paix, pour pouvoir profiter autrement de, de nos relations.
З перших днів війни організація стала справжнім партнером для Миколаєва, каже міський голова Олександр Сєнкевич. Вона неодноразово надавала необхідну допомогу місту та націлена підтримувати нас і далі.
Хотів би подякувати народу Франції і містянам міста Нарбони, їх громадським організаціям, які збирали на це кошти, за їх постійну підтримку під час війни. Я сподіваюся, що найближчим часом нам вдасться підписати е, побратимство чи сестринство з е, містом Великої Нарбони, і е, всі разом миколаївці зможуть чекати наших гостей, а разом після війни ми будемо відновлювати наше місто, використовуючи технології і знання наших французьких партнерів.
Тож Миколаїв щиро дякує своїм партнерам, які ще від початку війни залишаються поруч. Їхня допомога – це не лише підтримка міста, а насамперед турбота про його мешканців. Катерина Рупташ, Роман Базик, Владислав Невідомський, Валерій Федченко. Новини на телеканалі «Март».